Україну накриє антициклон. Синоптики попередили про зміну погоди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 31 грудня, у більшості регіонів України очікується погода без опадів. Тільки у західних областях, на сході та північному сході країни місцями очікується невеликий дощ. Вночі може бути й мокрий сніг. Температура в країні буде переважно плюсовою – 1,6 градусів тепла. А у південній частині та на Прикарпатті ще тепліше – 7-12 градусів з позначкою плюс. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Наступного дня, у понеділок, 1 січня, у західних та південних областях прогнозується невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. На іншій території країни переважно без опадів. Температурна картина 1 січня буде наступна. Вночі від 4 градусів тепла до 2 градусів морозу, а вдень 2-8 градусів тепла. На півдні буде тепліше, до плюс 12 градусів. Плюсові показники температур протримуються до 5 січня, а далі слід очікувати зниження температури і більш інтенсивних опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!